Добрий день, дітки, відгадайте загадку. Я труд поважаю, все літо літаю, у поле, до гаю, збираю медок із різних квіток. Кого не злюблю, того жалом вколю. Так, це бджілка. Сьогодні ми підемо у гості до бджілок нашого квітника. Прислухайтесь, чому наш квітничок так гуде? Правильно, це гудуть бджоли. Придивіться уважно, чи побачили ви цих комашок? Які вони гарні, яскраві, а які у них смугасті, пухнасті піджачки. Бджоли – справжня окраса нашої природи. Навіщо бджолі смугаста шубка, та ще й така яскрава? Молодці, для захисту. Яскравим забарвленням бджоли відлякують птахів та інших тварин. Як ви вважаєте, що вони роблять на квітнику? Правильно, збирають пилок і нектар. Чепуруха золотенька встала з сонечком раненько, як роса з трави упала, всі квітки обцілувала, а квітки їй за цілунки солоденькі подарунки. Правильно, бджола злизує і висмоктує нектар щелепами і довгою нижньою губою. Що виготовляють бджоли з нектару? Так, з нектару виготовляють мед, а пилком бджоли годують своїх діток. Придивіться уважно, як поводиться бджола на квітці. Саме у такий спосіб до її волохатого тільця прилипає пилок. Лапками вона зчистить його і покладе у маленьку заглибину на задніх лапках – кошик. Прилетить бджілка у вулик, принесе пилок і крапельку нектару, віддасть все це іншій бджілці, а сама повернеться до роботи. Бджілка-приймальниця покладе крапельку у спеціальну чашечку, а пилком нагодує діток личинок. Діти, чому бджіл так багато влітку? Так, влітку цвіте багато різноманітних квітів. Поспостерігайте за бджілкою. Чи тривалий час вона перебуває на одній квітці? Які квіти особливо приваблюють бджіл? Правильно, із золотими серединками. Секрет у тому, що бджоли дуже добре розрізняють жовтий і синій кольори, а червоного зовсім не бачать. Тому серед квітів нашої природи майже не зустрічаються червоні. Погляньте, як вона перебирає лапками, прокладаючи собі шлях до нектару. Ось здійнялася у повітря, кружляє над квітами, шукає вільне місце. На що схожа зараз бджілка? Молодці, на літачок, вертоліт. Знову сіла на квіточку. Що сталося з квіточкою? Так, вона нахилилася. Чому?
Правильно, бджілка важка для такої тоненької стеблинки. Прислухайтеся, як гудуть бджоли. Справжній бджолиний хор, який він? Так, дружній, голосний. Як ви вважаєте, про що розмовляють бджоли? Чи подобається бджолам на квітнику? Чому? На нашому квітнику працює ціла бджолина сім'я. За день бджоли облітають тисячі квітів. Таким чином вони переносять пилок, а це корисно для квітів. Більше буде насіння. Діти, як ви вважаєте, чи вміють бджоли захищатися? Як саме? Так, бджоли жалять, не кусаються. На кінці черевця є тоненька голочка жало. Коли бджола жалить тварину чи людину, вранку потрапляє отрута, що спричиняє біль. Жало так і залишається вранці, тому бджола гине. Але боятися бджіл не варто. Потрібно бути тільки уважнішим та обережнішим, коли граєшся коло квітів. Бджоли – корисні комахи, їх потрібно охороняти. Діти, вам сподобалась мандрівка до бджілок? Пропоную розповісти про бджілок своїм батькам або друзям. Дякую за увагу. До нових зустрічей!